Привіт всім, хто завітав на чай! З вами знову Оля. І маємо, нарешті, <laughs> наступне відео. Супер-мега невчасне, але, сподіваюся, від цього не менш цікаве чи корисне. Знаєте, за минулий місяць мені довелося переосмислити чимало речей. І навіть якось мимоволі згадалася концепція відкритого твору Умберто Еко. Він говорить про те, що з кожним переглядом чи прочитанням твір змінюється, набуває нових інтерпретацій. Навіть якщо від самого початку книга чи фільм виглядає цілісним і завершеним, він все одно містить в собі ледь помітні шпарини, куди кожен може підставити щось своє. І саме так відображається внутрішній світ спостерігача, читача чи глядача. І якщо з часом і з життєвим досвідом змінюємося ми, то мінятимуться і сенси, які ми вкладаємо в прочитане чи побачене. Простими словами, може пригадуєте, були колись такі фотодекорації. Величезні роздруковані картинки із вирізаними отворами, куди можна підставити своє обличчя. І люди фотографувалися в них, хоча картинка залишалася незмінною. Та єдина річ, яка робила це фото унікальним, робила твоїм особистим спогадом, було твоє обличчя вставлене у цю фоторамку. Так і тут. Щоразу, коли ми переглядатимемо знайомі твори, наше відображення в них мінятиметься. Тому давайте продовжимо дивитись на знайомі речі іншими очима. Мультфільм, про який сьогодні піде мова, я вперше переглянула ще студенткою. І точно пригадую, що він запав мені у серденько, тільки не можу згадати достеменно чому. І як би я описала цю стрічку кількома словами, ну, все залежить від того, чи хотіла б я, щоб ви її переглянули. Можна сказати так. Знаєте, це одна з тих історій, де ви дивитесь історію, де вам розказують історію, і оці всі флешбеки у квадраті. А ще два божества граються долями людей, сперечаються, і вічні сюжети на зразок Ромео і Джульєти чи Орфея та Еврідіки. А ще в центрі самого сюжету двоє друзів, які закохалися в одну дівчину. Класичний любовний трикутник. І на додачу чимало елементів, схожих на Коко. І я б не збрехала, а ви б не подивилися, подумавши, що це якась пародія чи щось вторинне. Тому я опишу його інакше. По-перше, маємо надзвичайно багатий та цікавий візуальний стиль. Тут ви зустрінете аж три зовсім різних види анімації, барвисті локації, унікальний дизайн персонажів, а це за 3 роки до появи на світ Коко.
А в плані змісту маємо тему дружби, тему сім'ї, родини, проблеми батьків і дітей, шлях становлення головного героя, руйнування головних стереотипів стосовно жінок і навіть пропаганда гуманного ставлення до тварин. І усе це задовго до того, як це стало мейнстрімом. І от тепер вам стане цікаво, що це за така шалена мішанина. І я скажу вам, це книга життя. І ви одразу ж помчите переглядати цей мультфільм, подивитеся, а потім задоволені повернетеся сюди, щоб послухати мої міркування і погодитися або не погодитися з ними у коментарях.
Замилуйтесь, діти, неймовірною красою Мексики!
Отож, розпочнемо із тла історії Дня мертвих у Мексиці. Християнство скрізь у світі нашаровувалося на місцеві традиції та вірування і утворювало дивний культурний симбіоз. От, до прикладу, Великдень однаковий у всіх, але ми чомусь гаївки водимо, а у Європі шукають яйця, заховані великоднім кроликом. Так само і з листопадовими святкуваннями. У нас початок листопада – це задушні дні. Першого числа День усіх святих, а другого – День усіх померлих, коли прийнято вшановувати пам'ять тих, кого з нами вже немає. Ірландці, до прикладу, привезли до Штатів традицію святкувати Гелоуін, тобто All Hallows Eve, переддень Дня усіх святих, і відмічали вони його у свій власний спосіб – гарбузами та солодощами. А у Мексиці збереглися зовсім інші традиції, і переважно у тих регіонах, де було багато корінного населення. Його видно в кадрі?
Звичайно.
Готуйте, будь ласка. Невід'ємною рисою святкування є традиційна їжа. Серед страв є сакауіль. І, як пояснив мені друг, це великий тамале. Спробую пояснити вам більш одомашнено. Це голубці. Кукурудзяні голубці, які загортають у бананове листя замість капусти. Також печуть пан де муертос – хліб мертвих. Тут скажу, що це своєрідна пасочка, яку прикрашають тістом у вигляді людських кісток. Звучить не дуже, але, кажуть, смачно, апетитно.
Я приніс його батьку.
І він страшенно смачний.
Родичі споруджують офренди – невеличкі вівтарі із фото та улюбленими стравами та речами померлих.
У цей святковий день пам'яті люди приносять різну смакоту на могили своїх близьких.
Як мільйон іменин разом.
І, до речі, я дізнавалася. Це неправда, що душа не зможе відвідати свою сім'ю, якщо фото немає на офренді. Але хай там як, цього року у Ектора таки буде перепустка. А також офренди, домівки та могили прикрашають пелюстками семпасучіль, по-нашому чорнобривців, щоби вказати душам дорогу додому. Вірять, що 1 листопада приходять невинні душі дітей, а от 2 числа навідуються дорослі. І хоча останнім часом атмосфера святкування дещо змінилася із сімейної на більш фестивальну, зокрема після зйомок Бондіани, мій друг, котрий мешкає на півночі Мексики, сказав: аби українці змогли зрозуміти сутність цього дня, я пояснив би так. Головна ідея полягає у тому, щоб відкрити своє серце і вшанувати тих, котрі пішли із життя. Найважливіше у цьому святі – це відчути, що вони досі нас люблять, і показати, що ми пам'ятаємо їх і цінуємо.
Але це мовби таке тепле відчуття того, що твої рідні поруч. Усі ці люди втратили близьких. Поки ми їх пам'ятаємо, вони з нами. Та варто нам їх забути, вони щезнуть назавжди.
Я відчуваю їх.
Отаке меланхолійно-радісне святкування виходить. Не знаю, як вам, а мені ключова ідея зігріває серденько. Це історія про любов, яка сильніша за смерть. Одна з найцікавіших тем у мультфільмі – це ставлення до жінки. І головна героїня Марія далеко не типова панянка в тарапатах.
Ой-ой.
І річ не в тому, що вона фехтує,
Я вам казала, що навчилась фехтувати.
займається кунг-фу і навіть книжки читає задля розваги.
Я казала, що займалася ще й кунг-фу. Та ну, брешуть.
Типова Мері Сью, скажете ви. А от і ні. Війна показала нам, що жінки – це далеко не слабка стать.
І не обов'язково
Біля кожного чоловіка з пишними вусами має бути пречудова жінка.
О, так, я готуватиму і прибиратиму, і ніжки масажуватиму.
Звучить непогано.
Ти знущаєшся з мене?
О, Боже!
жінки здатні на більше, ніж просто влащувати чоловіка і бути безпорадними красунями. Жінки можуть бути волонтерками, які і голодних нагодують, і сітку сплетуть, і вантажівку розвантажать, і навіть знайдуть усе необхідне для фронту. Жінки можуть перев'язувати рани і рятувати життя, а можуть бути військовослужбовицями і забирати життя окупантів. Вони здатні як надихати на боротьбу,
А ти завжди борись за правду до останнього.
так і самотужки боронити життя тих, кого люблять.
Сан Анхель! Клянусь вам нашими предками! Ми не скоримось ворогу! Не сьогодні! Хто з вас зі мною?
Звісно, головна героїня може закохатися і вийти заміж, але її цінність для громади вимірюється далеко не цим.
Дівчина моя! Забудь! Вона моя.
Я сама по собі.
І супутника життя вона обирає собі сама, а не просто стає трофеєм для переможця. Тому, я гадаю, Марія доволі непогана рольова модель. І ще один пам'ятний момент – це боротьба Маноло із биком на арені. Як казали раніше герої, однієї пісні недостатньо. Йому недостатньо було сказати, що він не такий, як його родичі. Потрібно було усвідомити, скільки лиха та смертей заподіяла його сім'я. Покаятися, перепросити перед кожнісінькою жертвою, а тоді віддатися їм на милість, щоб за потреби усе це спокутувати. Звісно, у реальному житті попросити пробачення ще не гарантує, що тебе простять, бо в мультфільмі все аж занадто оптимістично. Але це уже хороший вказівник. Отож, мультфільм мені сподобався. Чого варта тільки шалена суміш пісень для саундтреку. Хоча чимало тут придумано для красного слівця та гарної історії, але є і цілком цінні посилання до мексиканської культури, які ми могли з вами не помітити. До прикладу, до історії життя священника Фрая Торменте чи до повстанської пісні «Ла Аделіта». Зрештою, дивіться самі. Інтерпретуйте на власний смак, заповнюйте шпарини твору своїм власним досвідом і діліться з нами в коментарях. А зараз, як завжди, хвилинка цікавої та корисної інформації.
Щоб сказати англійською "дивитися крізь пальці", існує чудова фраза to turn the blind eye to something.
Well, I suppose I could turn a blind eye, my.
Якщо б'єтеся із кимось об заклад, то ставка звучатиме як wager.
I believe we have our wager. Which boy will marry her?
Може, чули гарну українську приказку "як постелиш, так ся виспиш". Або, іншими словами, що посієш, то й пожнеш. Англійською це звучатиме як "Made your bed, you must lie on it."
Hey, you're there because you cheated. You made your bed with that wager.
Якщо маєте щось, що наснажує вас, підтримує, англійською це звучатиме як "It keeps me going."
Well, it's what's kept me going.
Передати щось комусь hand over.
But La Muerte would never hand her domain over to you.
Програти суперечку lose a bet.
She lost a bet. Ah, she would do that.
Якщо щось триває дуже довго, прям вічність, можна сказати for eons.
Rotted there for eons.
Порожні сторінки англійською blank pages. Пам'ятаєте, як у пісні Тейлор Свіфт?
But the pages on Manolo's life, they're blank.
Трапляється, що ми робимо якісь дурниці, а потім шкодуємо про своє рішення. Англійською скажемо regret the decision.
I immediately regret the decision!
Вам невимовно когось шкода? Оце бідолаха. Англійською you poor thing.
You poor things.
Спіймали когось на гарячому, хтось шахраює? You cheated.
Oh.
You misbegotten son of a leprous donkey! You cheated! Again!
Якщо потрібно потягнути час, buy some time.
I will buy you some time.
У нас є свобода дій, на відміну від декого. Англійською це leeway.
We have a certain amount of
Leeway.
Good luck!
І насамкінець. Людина, яка самовіддана і жертовна, англійською зватиметься selfless.
You have to be selfless.
Отож, дякую, що дочекалися. Спасибі, що додивилися. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, перевірте, чи підписані на цей канал, а найголовніше, пишіть коментарі, бо дискусії – це добре. І я б хотіла спонукати вас ділитися своїми думками. До наступної зустрічі! Заходьте на чай!